На захисті спільного дому. Масштабний форум з такою назвою, присвячений угорській національній спільноті, провели на Закарпатті. Захід об'єднав представників центральних та місцевих органів влади, парламенту, угорських громадських організацій, духовенства, територіальних громад, міжнародних інституцій і наукових закладів. Організатором виступила Державна служба України з етнополітики та свободи совісті.
Ми хочемо ще раз наголосити, підкреслити, що Україна в своїй політиці до національних меншин виходить не з того, що ми маємо зобов'язання перед Європою, перед Єврокомісією, хоча це дуже важливо, а з того, що Україна внутрішньо готова і своїм всім досвідом, і своєю історією боротьби за свою незалежність готова надати національним меншинам, які вважають її своїм домом, всі можливості бути українськими громадянами і водночас розвивати свою культурну, освітню і іншу ідентичність. Ми проводили такі форуми для польської, для грецької спільноти, будемо проводити для румунської, ну і, звичайно, для угорської. Ми дуже пишаємося з тим, що ворог не зміг поділити нас по конфесійним і по національним лініям. І наш альманах спротиву, так, який ми вже готуємо другий випуск, він містить е, відомості про представників практично всіх націй, які мешкають в Україні і які стали на захист своєї батьківщини.
У рамках форуму учасники обговорили актуальні питання, пов'язані з життям угорської спільноти в Україні. Один з акцентів – важлива роль угорців у захисті та розвитку України.
В світлі збройної агресії Російської Федерації проти України є багато що можна позитивно сказати в контексті угорської спільноти на Закарпатті. З перших днів військової агресії добровольцями пішли на фронт представники, в тому числі й угорської національної спільноти. Що, що слід відзначити в умовах воєнного стану на Закарпатті щодо національних спільнот? Ви знаєте, Закарпаття є багатонаціональним краєм, проживає понад сто національностей, і в тому числі угорська національна меншина, і всі інші. Вони згуртувалися, згуртувалися як між собою, так і всередині. Згуртувалися всі разом і всі разом одним фронтом виступають на захист України.
Консул Угорської республіки в Ужгороді Ласло Віда під час заходу наголосив, що з перших днів повномасштабного вторгнення Росії Угорщина простягнула руку підтримку Україні і досі здійснює одну з найбільших гуманітарних місій за всю свою історію. Водночас переймається дотриманням прав представників угорської національної спільноти.
Magyarország álláspontja A, a háborúval kapcsolatosan teljesen világos, ezt itt a hozzászólásomban is elismételtem.
Позиція Угорщини щодо війни цілком однозначна, і про це я тут говорив у своїй промові. Ми категорично осуджуємо російську агресію і послідовно стоїмо на боці суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Határozottan elítéljük a orosz agressziót, következetesen kiállunk Ukrajna szuverenitása és területi integritása mellett a ezerkilencszázkilencvenegyes nemzetközileg elismert határain belül, és
Від першого дня війни ми надаємо величезну та важливу гуманітарну допомогу Україні. Загалом лише з центрального бюджету за ці майже три роки ми надали різного роду допомогу на суму сто сімдесят мільйонів євро.
a háború első napjától kezdve hatalmas és fontos humanitárius támogatást nyújtunk Ukrajnának.
Це враховується допомога, надана біженцям з України на території Угорщини, та допомога, яка була надана безпосередньо тим нужденним, котрі проживають в Україні.
Összesen csak a központi költségvetésből ez alatt az eltelt majdnem három év alatt százhetven millió eurónyi támogatást nyújtottunk különböző formákban.
У таких надзвичайних умовах суттєвим результатом є те, що очільникам Закарпаття вдалося зберегти стабільність, політичну стабільність, у тому числі і виважені мирні відносини серед різних нацменшин.
Ebbe bele, beleértendő a Magyarországra menekült ukrán állampolgároknak nyújtott különböző segítség, és beleértendő az a segítség, amit, amit Ukrajnának közvetlenül nyújtunk az itt élő rászorultaknak, illetve egyéb támogatási formák is vannak.
Це дуже важлива річ. В цьому розумінні ми підтримуємо керівництво Закарпаття і надаємо всю можливу підтримку. У той же час ми стежимо за долею угорської національної меншини, яка проживає на території області.
Természetesen ilyen rendkívüli helyzetben úgy gondoljuk, hogy nagyon nagy dolog és nagy érdeme a, a itteni kárpátaljai magyar vezetőknek az, hogy sikerült megőrizni a stabilitást, a politikai stabilitást Kárpátalján, beleértve ebbe a, a nemzetiségek közötti kiegyensúlyozott békés, nyugodt viszonyokat.
Існує певна тривала суперечка стосовно національної меншини. За останні десять років, із дві тисячі сімнадцятого року, були прийняті такі закони, які звужують права нацменшин і які порушували та обмежували права не лише угорської, але й в загальному кожної нацменшини. Від грудня минулого року було досягнуто суттєвого просування в цьому питанні. Вже майже рік в дію вступили зміни до законів, які переписали ці обмежувальні закони, але й надалі є питання, стосовно яких тривають інтенсивні узгодження між сторонами.
Ez egy nagyon fontos dolog. És egy tartalmas és hasznos párbeszéd. Nagyon fontos az is, hogy a, az ukrán állami szervek vezetői, a, a, az ukrán törvényhozás képviselő, megyei vezetés, de a központi kormányzat képviselői is párbeszédet folytatnak a maguk, ők is az itt élő
Це ті так звані одинадцять пунктів. Я вважаю, що у той час, як на найвищому рівні в угорсько-українських відносинах розпочався змістовний діалог, важливим є й те, що керівники державних органів України, депутати Верховної Ради та очільники Закарпатської області, але й представники центральної влади ведуть діалог з представниками угорської нацменшини, яка живе в Україні.
ukrajnai magyar kisebbség képviselőivel. Ez mindenképpen segíti azt, hogy megtaláljuk azokat a közös megoldásokat a két ország kapcsolatában is, amelyek egyaránt elfogadhatóak Ukrajna számára és az itt élő magyar közösség számára is.
Це допомагає нам знайти спільні рішення у відносинах двох країн, які стануть однаково прийнятними як для України, так і для угорської спільноти, яка тут проживає. Спільна участь у формуванні державної політики щодо нацменшин – головний позитив, який відзначили угорці краю. І цей захід, кажуть, ще один важливий майданчик для діалогу між державою та громадськими організаціями.
Під час сьогоднішнього заходу я, як представник об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, а також по сумісництву ще представляю також позицію Товариства угорської культури Закарпаття, ми разом із колегами презентуємо нашу діяльність, презентуємо те, як ми беремо участь, яка наша роль у формуванні етнонаціональної політики взагалі в державі, в тому числі і в Закарпатті. І, ну, звичайно, вже будемо наголошувати на тих питаннях, на яких ми наголошуємо вже не вперше.
Е, Тобто у, різ... у в рамках різних дискусійних панелей будемо говорити про ті проблемні питання, які ще стосуються е, забезпечення прав угорської національної меншини, що стосується виконання, е, використання нашої рідної мови у сфері освіти, у сфері місцевого самоврядування і в інших сферах е, суспільного життя.
Бути не лише присутніми під час обговорень, але й почутими – з таким побажанням виступили закарпатські угорці, говорячи про законодавчі ініціативи.
Важливий меседж – це спілкування між національними спільнотами, в даному випадку угорською національною меншиною Закарпаття і представниками влади. Перший крок був зроблений у грудні минулого року, коли вже певні закони, які внесли собі такі суперечливі статті, вони були змінені у кращий бік. Національні меншини Закарпаття ці зміни прийняли позитивно. Але зараз я на цьому форуму не, не лише я, і всі представники різних панелів довели, що є ще над чим працювати, треба ще повністю працювати над рекомендаціями Венеційської комісії, треба приймати до уваги пропозиції національних меншин, так що це дуже важливо. Якраз і критика пролунала про те, що представники влади не присутні на, на другій панелі, але пообіцяли, що всі ці пропозиції, які тут пролунали, пролунали, вони дійдуть до адресата.
Відсутність тих можливостей, які були у національних спільнот після здобуття Україною незалежності, зокрема щодо збереження культурної самобутності, одне з болючих питань сьогодні.
Закон про національну меншину дев'яносто першого року гарантував для національних меншин колективне право, культурну автономію. Що це означає? Це, по-перше, в освіті означає, що були тоді національні школи. А статус національної школи це означає, що у школі, в школах, в яких хоча б один клас був з мовою національної меншини, тобто в нашому е, варіанті це угорська мова, тоді ця школа могла користуватися і символікою національної меншини угорською, могли святкувати наші свята. Потім всі школи могли розмовляти на мови, проводити наради, батьківські збори. Майже в журналах велися ім'я, фамілія, ім'я зареєстрували по правопису національної меншини. Зараз такого немає, це ліквідовано. Зараз хочуть, щоб тільки на уроках Угорської мови, або на уроках, на тих уроках, які ведеться угорською мовою, можеш розмовляти угорською. А про те, що наші фамілії і імена як перепишуть спочатку кириликою, а потім з кирилики по французьким методам, про це теж таке діло, що є такі ім'я, які не можеш перекладати. Наприклад, є Рейко, якщо я перекладу або напишу це кириликою, або Рейка буде, або Река. Тобто є такі права, які хотіли би, щоб повернули нам. Ми не хочемо більше тільки ті права, які гарантувала молода Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Загалом під час форуму провели три панельні дискусії, під час яких комплексно обговорили реформування державної політики щодо національних меншин, зокрема щодо етнічних угорців. Взаємоповага і толерантність – те, що нині стане в нагоді на шляху до позитивних змін, наголошують учасники заходу.
Маємо цілі, маємо ті ж самі цілі на Закарпатті. І наша церква, влада, етнополітика, щоб на Закарпатті був міжнаціональний, міжконфесійний мир. Це для нас дуже важливо. І перше, нам треба завжди визначити, де ми тепер, що нам треба зробити. Ну, можна сказати так, діагноз зробити. З моєї точки зору, ми маємо дуже багато ще працювати. Якщо із лікарської сторони там нам треба ходити до врача ще багато, щоб все відлікувати. Но ми почали цю роботу, продовжуємо цю роботу. І ми прийшли тепер до такої фази, де ми більш чутливі один до одного, нам треба один одного і почути, треба бути більш толерантним, бо час війни це всіх ну, чутливість піднімає, і це найпогане і на добро. Нам треба дивитися завжди, завжди, щоб ми бачили добру волю. І якщо є помилки, тоді ці помилки треба відсторонити, і треба завжди дивитися, що через рік, через два принесе нам позитивних результатів. Ціль наш, щоб ми могли жити мирно, один з одним, один біля одного. І якщо ця ціль буде перед усіма нами, тоді я думаю, що Бог буде нас благословити, буде нам допомагати, і ми будемо теж один одному допомагати, щоб усім було нормально і комфортно на Закарпатті.
Також учасники форуму відвідали Берегово, де ознайомилися з діяльністю Закарпатської реформатської церкви, закладами освіти з угорською мовою навчання, Закарпатським угорським інститутом імені Ференца Ракоці другого і не тільки. Усе це, сподіваються, дозволить ще ефективніше напрацювати спільні рішення.